Скажем слава живому Богу. Божа любов, Божа ласка, Божа милість нас зібрала сьогодні на цьому місці. Брат нагадував місце із Писання про Петра і Іоанна, які йшли на молитву. Друзі, ми сьогодні прийшли в Дім Божий на молитву. Нам є за що молитися, нам є за що дякувати, нам є що просити в Бога. І нам приємно бути тут, на цьому місці, коли ми відчуваємо Бога, коли Бог говорить до нас. Я хочу декілька віршиків прочитати. Євангелія Івана, двадцять перша глава. І це вже історія після Воскресіння Ісуса Христа. Коли учні, вони були розбиті, коли в їхніх очах Ісус вже, Він вже помер, Його немає. Ісус, бачивши це, тоді Петро говорить: я іду ловити рибу, я іду робити ту справу, яка в мене найкраще получалася свого часу. І написано, що інші учні, вони також сказали, ми також підемо за тобою. Ми підемо з тобою. І, і написано, що тієї ночі вони нічого не впіймали. Але бачивши Ісус їх зморених, втомлених, розбитих, Він приходить на той берег. Він для них приготував той сніданок. І коли вже тут історія говорить, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш, коли вони поснідали, Ісус говорить Симону Петру: Симоне, Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Він відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже: паси ягнят моїх. І вісімнадцятий вірш. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то сам підперезувався і ходив, куди хотів. А коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, і поведе, куди не схочеш. Це ж він сказав, даючи розуміти, якою смертю Петро прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: йди за мною.
Петро ж оглянувся і побачив учня, що йшов за ним, якого любив Ісус, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: «Господи, хто видасть тебе?» Побачивши його, Петро питає Ісуса: «Господи, а він що?» І двадцять другий вірш я хочу підкреслити нашу увагу. Ісус відповідає йому: коли я хочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти йди за мною. Ти йди за мною. Друзі, я хотів би нашу увагу звернути на нашу життєву дорогу, якою ми слідуємо за Ісусом Христом. Наша життєва дорога, християнська дорога. Ми знаємо, що вона не є легкою. Ми знаємо, що християнська дорога, вона є важкою. Християн... На християнській дорозі більше зустрічається негараздів, більше зустрічається якихось таких неприємних моментів, важких. Але Ісус говорить ці слова до Петра: ти йди за мною, ти йди по тій дорозі, на якій я поставив тебе, якій я хочу тебе бачити. Ти йди за мною. Наша християнська дорога. Написано, що в книзі «Буття» ходив Єнох перед Богом, і не стало його. Чому? Бо його Бог забрав. Ходив Єнох перед Богом. Чому Бог забрав? Бо він ходив перед Богом. Друзі, і ми читаємо, вся Біблія, вона записана багато подій, багато історій про те, коли люди ходили за людьми, коли були люди, які поставлені були над народами. І ось ці царі, ці полководці, вони вели військо на війну. Оцей полководець, він йшов попереду, а з ним ішла, йшло військо, за ним йшла армія. І ці, і, і ці люди, вони розуміли, що куди він поведе, туди потрібно йти. Біблія говорить нам про інших мужів Божих, які також ходили, але вони ходили за Ісусом Христом, вони ходили за Богом живим. Пророки, царі ізраїльські, які були угодні в очах Божих, вони ходили по Божих дорогах. Також Біблія повна історій. Біблія також повна також іменно цих місць, коли люди вони не ходили за Богом. Коли люди вони ходили те, як їм хотілося. Коли люди ходили туди, куди хотіли.
Коли в різні, різні місця, по різних дорогах, тільки не по дорогах Божих. Друзі, я хочу сьогодні наголосити, що коли людина вона не ходить по Божій дорозі, вона ходить і йде на ту дорогу, куди вона вважає за правильне, вона буде завжди противитись Божій дорозі. І коли хтось буде навертати на Божу дорогу, тій людині не буде те подобатись. Чому? Божа дорога, вона є одна. Божа дорога, вона є істина. Багато різних доріг є, але Божа дорога, вона одна. Вертаючись до цієї історії, коли ці учні, коли Ісус їх так зібрав разом на тому березі того озера, коли Ісус пригостив їх ось цим сніданком, коли їм, здається, їм так легше стало, але починається розмова Ісуса Христа із цим Петром, із цим Симоном, той, який був, напевно, найбільше розбитий. Він постійно був з Ісусом. Він постійно, навіть часто був попереду Ісуса. Він був такий муж ревний. Але прийшов і такий момент його життя, коли Ісуса не стало, коли Він залишився один сам з собою. Але брат сьогодні, він підкреслював цю думку, коли тебе, коли людина, вона може підвести, вона може підставити, вона може якось зробити так, що ми розчаруємося в тій людині. Але є Бог, який в, в нужний момент Він протягне руку. І Він дасть ту допомогу, дасть ту поміч, як це сталося з Симоном Петром. І він починає запитувати його: Симоне, чи ти любиш мене? Друзі, Ісус Христос, Він знав, що Симон його любить. Ісус Христос, Він знав, що Симон, він, він бачив його вже навіть майбутнє. Того ж тут написано, що сказав, даючи розуміти, якою смертю Петро прославить Бога. Але для Ісуса важливо було, щоб Симон Петро, він своїми устами, він проголосив це, він визнав, він, він сказав, що так, Господи, ось тепер я готовий за тобою йти, ось тепер я готовий по твоїй дорозі йти. Да, такі, декілька таких днів були важких в їхньому житті, в його житті, коли Ісуса були усі страдання, коли його розпинали, коли Він помер. Але Ісус показав Симону, ось дорога, якою я хочу, щоб ти йшов.
І він повертається, і побачив він Іоанна. І йому цікаво стало: Господи, ось ти говориш, ти кажеш, що коли я був молодий, я йшов куди хотів, робив, як вважав за правильне. Ти кажеш, що я постарію і мене поведуть. А він що? Цей учень Іоанн. Ну, Ісус каже, тобі ще до того. Ти іди за мною. Друзі, сьогодні ми живемо в цьому світі, в нашому цьому житті. Різні люди нас окружають, різні ситуації приходять в наше життя. І ми, можливо, дивимося на одного, другого, третього і думаємо, ну як так, чому? Я стараюся йти за Ісусом Христом по тій життєвій дорозі. Я стараюся Богу догодити, я стараюся жити свято. І нам інколи здається, що ці люди, які також називають себе християнами, але вони часто не, не живуть тим християнським життям. І ми дивимося, ми часто ми думаємо, чому так? Чому в них є успіх? Чому в них немає негараздів? А я постійно терплю якусь неудачу, а я постійно терплю якусь <clears throat> щось в своєму житті, якусь те, що мені не дає. А я дивлюсь на ту людину, а в тій людини все добре, а в тій людини все виходить. Ісус говорить, не дивися, тобі до того немає нічого, ти йди за мною, я тебе поставив на цю дорогу християнську, ти йди за мною. Друзі, ми зібралися разом, ми зібралися в цьому місці, щоб помолитися до живого Бога. Алілуя! Бог сьогодні жде від нас. Чи ти ходиш по моїй дорозі? Чи ти йдеш по християнському путі? Друзі, ми зібралися помолитися. Як я спочатку говорив, нам є за що молитися, нам є за що дякувати. Але, Боже, Боже питання, Ісус питає, чи ти йдеш за мною? Прийшов молодий юнак до Ісуса Христа і, і каже йому, Господи, я піду за тобою, куди ти не підеш. Але дозволь мені спочатку вернутися. Дозволь мені спочатку попрощатися з рідними моїми. Ісус, Він не відповідав так чи ні. Він просто сказав, той, хто бере плуга в руки і оглядається назад, він є недостойний Царства Небесного. Друзі мої, коли Бог виводив Лота і, і його сім'ю із Содому. І він дав наказ для них: ви йдіть по дорозі. Бог дав їм дорогу, але там була умова, там не можна оглядатися назад. І, і ми знаємо ту, про ту жінку Лотову, яка оглянулася назад. Друзі, я хочу знову і знову наголосити сьогодні в цьому зібранні, коли ми стали на дорогу Божу, Бог сьогодні говорить: ти йди за мною. Бог сьогодні промовляє: ти не оглядайся назад. Да, взаді різні люди можуть бути, збоку різні люди можуть бути, немов той учень Іоанн. І ми бачимо, Господи, а він як? А ця сестра як? Чому в мене так? Але Бог говорить, тобі до того нічого, ти йди за мною. Ми зараз будемо молитися. Давайте ми в цій молитві пошукаємо Бога. Давайте ми в цій молитві скажемо: Господи, чи не оглядаюся я назад? Господи, чи моя дорога, по якій я йду сьогодні за Тобою, чи вона є християнською, чи та дорога, по якій я йду, вона угодна в Твоїх очах? Бог говорить до Петра: ти йди за мною. Друзі, ми зібралися. Нас є про що Богу сказати. Але давайте ми пошукаємо Бога в цій молитві. Давайте хай Бог нам сьогодні з кожному в серце дасть відповідь. Сину мій і дочко моя, ти вірно ходиш переді мною. А можливо, щось і не так. Нехай Бог нам покаже, в чому нам потрібно виправитись. Давайте ми прихилимо коліна і будемо молитися до Бога. Амінь.